В Україні змінили правила для отримання нового житла замість зруйнованого. Тепер процедура припинення права власності на знищену домівку, яка займала найбільше часу та зусиль для отримання компенсації, стане простішою.
Крім того, Верховна Рада схвалила законопроєкт, що дає змогу використати житловий сертифікат «єВідновлення» для купівлі житла за програмою «єОселя». Як це працює, наша Вікторія Дмитренко все докладно розкаже.
Бачите, воно все згорівше, все подпадало. А там була слідуюча наша це спальня. Немає нічого. Двері всі повибивані були, видно, такий був удар, що все воно повипадало, повипадало просто.
Валентина В'ячеславівна показує на телефоні, що залишилося від її квартири. Ворожий приліт у березні двадцять другого перетворив квартиру та будинок на згарище. Зараз жінка із чоловіком живуть у модульному містечку в Ірпені. І пані Валентина одна з перших, хто подавався на житловий сертифікат. Тоді, каже, довелося побігати.
Ми приходили в мерію, ми ходили по кабінетах в архітектуру, ми ходили в це, у Б Т І, відновлювали документи по плануванню тому всьому, ну, сплачували гроші, нам робили нові документи.
Але тепер процедура стане простіше. Якщо ви подалися на отримання житлового сертифікату і комісія вам його погодила, обов'язково потрібно припинити право власності на знищене майно. І от саме цей етап займав найбільше часу та сил.
Вони раніше зверталися до Б Т І, вони раніше комісію чекали, яка прийде і тому подібне. Оце зараз на даний момент не потрібно не ходити в Б Т І, не чекати комісію, не здійснювати такі дії. Ми отримуємо витяг з реєстру знищеного або пошкодженого майна.
Усю інформацію зараз збирає та генерує комісія, і в такий спосіб дані потрапляють у реєстр. Після цього можна бронювати кошти і обирати нову домівку. Крім того, витратити сертифікат відтепер можна і за програмою «єОселя». Частину суми за житло покрити сертифікатом, а на решту взяти кредит.
Вона може використати цей житловий сертифікат як перший внесок, наприклад, за іпотечною державною програмою. Людина, наприклад, яка мала знищене житло в одній області чи в одному населеному пункті, вона може обрати житло в будь-якому населеному пункті іншому на підконтрольній території України.
Єдине, на що обов'язково слід звернути увагу, нагадують експерти, зруйноване житло, яке ви хочете відшкодувати, має бути зареєстроване в Державному реєстрі речових прав. Такий реєстр працює лише з дві тисячі тринадцятого року, тому не все майно може бути в базі. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.